Це відео публікується винятково з документальною метою, аби доносити інформацію про війну в Україні.
Фортеця Покровськ.
Плюс, вы лучшие, вы лучшие.
Хто нині контролює місто?
І ворожа група, і наша група можуть опинитися в одній й тій самій будівлі.
Навіщо Кремль так зухвало тисне?
Такої кількості солдат ще не було залучено до операції по одному місту.
Чи зможе фортеця вистояти?
Штурми будуть більш відчайдушними.
І що очікує на місто найближчим часом? Факти тижня розклали цю надзвичайно важливу битву по поличках. У нічній темряві порожніми вулицями Покровська мчить броньований пікап. За кожним його рухом напружено спостерігають у командному пункті і передають короткі команди по рації.
На перекрестке точка высадки.
Це кадри неймовірно зухвалого штурму, який вже увійшов в історію. Бійці 425-го штурмового полку «Скеля» заходять у самісіньке серце зруйнованого Покровська під вогнем дронів і мінометів. До останніх секунд неможливо передбачити, чим закінчиться ця операція. Штурмовики наближаються практично впритул до ворога. Для тих, хто у командному пункті, ці хвилини здаються годинами.
Все живы, я всех вижу, все затягиваемся в ближайший дом, заберите пацанов из посадки.
Бійці розділяються на дві групи, аби непомітно дістатися будівлі міськради, де якраз засіли росіяни. Ворога вдається застати зненацька. Після зачистки бійці повертають на будівлю український прапор.
Плюс, вы лучшие, вы лучшие. Заходьте в укриття і будьте на зв'язку.
Нині у Покровську кожен двір, наче маленька фортеця, кожна дорога прострілюється дронами. Противники наші підрозділи можуть опинитися буквально впритул один до одного.
Трапляються, власне, такі випадки, коли при постійному русі і ворожа група, і наша група можуть опинитися в одній й тій самій будівлі. Нашим операторам безпілотних літальних апаратів треба працювати дуже обережно, з ювелірною точністю, аби уразити саме ворожу групу.
Місто перетворилось на суцільну арену бойових дій. Вони чи не на кожній вулиці, чи не у кожному під'їзді, адже близько 90% площі – це так звана сіра зона.
Це означає, що на цій території були зафіксовані російські військові. Це не означає, що вони там щось контролюють, але вони там були помічені і знищені, або ж вони проходили повз цю територію до якихось інших об'єктів.
За оцінками військових, наразі у Покровську перебуває більше 300 окупантів.
Зона, яка сьогодні під контролем росіянам, це південь Покровська. Там вони закріпилися, там вони розміщують свої опорні пункти, Там вони розміщують свої розрахунки для дронів, для того, аби далі продовжувати тиск на місто.
Ворог не полишає спроб взяти в оточення Покровськ та Мирноград. Нині запеклі бої точаться на підступах до Покровська в напрямку села Гришине.
Ворог намагається зараз здійснити маневр саме до Грішиного для того, аби перерізати нашу логістику і тоді взяти в повноцінне оперативне оточення. Це їхня ціль, їхня задача.
Зухвалий тиск з різних боків. Ворог не шкодує ресурсів.
Вони зібрали найбільший контингент військових, який зосереджується на одному відтинку фронту, на одному напрямку. Це 150 тисяч російських солдат. Такої кількості солдат ще не було влучено до операції по одному місту.
Та що насправді за цим стоїть? Як довго фортеця триматиметься і що зараз відбувається у місті? Це кадри зняті понад тиждень тому. Три гелікоптери з бійцями спецпідрозділу ГУР висаджуються під самісіньким носом у ворога і заходять у його тил. У місті, що перебуває в облозі, спецпризначенці пробивають наземний коридор для наших оборонців і дають можливість приєднатися додатковим силам.
Плюс, плюс, давите с пулеметом, давите с пулеметом. Запрыгнуть, продвинуться можете?
Деталі цієї спецоперації досі засекречені, але після цього рейду ситуація у Покровську для сил оборони дещо покращилась.
Зменшився вогневий контроль наших логістичних шляхів і є можливість проводити як часткову ротацію, так і підвозити більше боєкомплекту та іншого озброєння, яке необхідне для оборони Покровська.
Попри це, російська пропаганда і надалі продовжує ширити міф про так зване оточення Покровська, який називають на радянський манер Красноармійськом.
Критическое состояние у гарнизонов ВСУ в Красноармейске и Димитрове. Красноармейск практически уже зачищен.
Після серії провалів на фронті Кремль традиційно і у своєму стилі шукає бодай один успіх, який можна було б продати за перемогу.
Я впевнений, що в Кремлі втомилися майже щоденно отримувати рапорти, звіти, зведення про Покровськ за майже 370 днів оборони. Я думаю, тут це слово вже отут було в Кремлі, і була поставлена питання руба. От вам ресурси, зробіть так, щоб це місто було захоплено. Як хочете, будь-якими ресурсами робіть.
Але яку ціну при цьому доводиться платити, тут вже не витримують навіть пропагандисти.
В чем заключается сложность положения для нас? Городские бои. И там потери очень велики, конечно.
Бо ставки вкрай високі. Одна з них – давня, але нездійсненна мрія Путіна – вихід до Дніпропетровської області, і Покровськ може відкрити ці двері, про що невгамовно торочать пропагандисти ледь не з кожної праски.
Красноармейск – это ключ к освобождению полностью, полному освобождению России и Донецкой Народной Республики. Насколько это так?
Ну, не совсем это так. Безусловно, это огромный шаг к освобождению.
Але і тут є цікавий нюанс, про який, звісно, кремлівські рупори мовчать.
І насправді вони завжди випереджають реальність, далі просуватися на Дніпропетровщину південніше, не в бік Павлограда, позаяк там, я переконаний, є хороші укріплення з того, що я знаю, що я бачив, і ворогу там буде важче просуватися.
Легкої прогулянки там не буде, і це розуміють не лише українські оборонці, а й кремлівські генерали. Та Путіну у битві за Покровськ важливо показати інше.
Вони таким чином хочуть показати, перш за все, американцям, що от дивіться, ми просуваємося, в нас виходить, ми взяли великий населений пункт.
І звідси ще одна ставка Кремля, і, напевно, найголовніша – вплив на Трампа. Американське видання The Washington Post пише: Путін прагне переконати Білий дім у нездатності Києва перешкодити максимальним цілям Москви і з тим, аби схилити шальки терезів у переговорному процесі на свій бік. Але це усвідомлюють і в Києві.
Росія дуже боїться прийнятих сильних рішень з боку Сполучених Штатів Америки, якщо немає успіху на полі бою. І тому Росії дуже важливо зробити все, щоб реально захопити Покровськ в будь-якому форматі, показувати успіх на полі бою.
І Україна, і Росія розуміють величезне значення Покровська, а тому чим довше ця фортеця триматиметься, тим більш нездійсненним буде цей задум Кремля.
Глобальних планів ні росіян, ні наших він зараз не змінить, на моє переконання, тому що ні ми не готові і не будемо йти на поступки ті, які хочуть росіян, щоб ми виходили з Донбасу, ні росіяни не захочуть зупинятися на лінії бойового зіткнення.
Наразі, за повідомленням наших оборонців, росіяни скорочують свою активність у Покровську і зменшують переміщення.
Те, що вони зупинилися в Покровську і там є успішні в нас дії з Добропільського напрямку, Добропільського Очеретяного, саме це зупинило росіян від їхніх планів щодо захоплення всього Донбасу на кінець 25-го року.
Більше року виснажливих боїв. Нині Покровськ стоїть у суцільному диму невизначеності. Скільки ще триватиме оборона міста? Наразі конкретики немає.
Всі рішення, які стосуються проведення цієї операції, будуть прийматися військовим командуванням. Це точно не публічна історія.
Але чим довше, тим менше козирів для Кремля. Проте ситуація дуже стрімко змінюється, і кожен наступний день боїв у Покровську може перевернути шахову дошку.
Не йдеться мова про повну стабілізацію. Штурми будуть і далі, штурми будуть більш відчайдушними, не повинно бути якогось символізму. Є можливість тримати – тримаємо. Якщо такої можливості немає, згортаємося, відходимо на інші рубежі і продовжуємо оборону.
Нині, попри щоденні штурми, українські війська продовжують тримати оборону. Лінія фронту не стійка, але не прорвана.
У нас по всьому місту є і вогневі точки, і Закріплені позиції, тому можна сказати, що Сили оборони України контролюють Покровськ.
Росія змінює тактику, але не може зламати тих, хто тримає оборону. Відтак, кожен день опору у Покровську і по всій лінії фронту дає Україні час і можливість діяти далі. Сергій Вендін, факти тижня, ICTV, Єдині новини.
Підписуйтесь на YouTube канал «Факти тижня». Нас тут уже понад 600 тисяч глядачів, людей, які хочуть розуміти, що відбувається зараз і чого чекати далі. Це відео публікується винятково з документальною метою, аби доносити інформацію про війну в Україні.
Вирішальна битва за Покровськ.
Якщо втратити Покровськ, Мирноград,
Як десант ГУР під особистим контролем Буданова почав спецоперацію у стратегічному місті Донбасу? Чому Герасимов і Путін вигадують перемоги, в які не вірять навіть їхні пропагандисти?
Пока не увидел то, что есть, не говори.
Що насправді відбувається у Покровську просто зараз?
Вони маскуються, перевдягаються в цивільний одяг.
Та навіщо Кремлю там тимчасове перемир'я?
Мы готовы прекратить боевые действия на несколько часов.
Ми розуміємо, чим все закінчиться.
Гвинти ріжуть повітря та здіймають хмари пилу з землі. З борту гелікоптера один за одним зістрибують з десяток озброєних людей та розбігаються в різні боки. Щойно останній штурмовик покидає борт, гелікоптер рве вгору і зникає у сірому небі. Кадри цієї зухвалої операції першим у своєму твіттері публікує журналіст британського The Economist Олівер Керрол. За його даними, так український десант висаджується в тилу ворога неподалік Покровська. На відео західні оглядачі розгледіли гелікоптер Black Hawk, машину, що перебуває на озброєнні української розвідки. Українські видання пишуть про спецоперацію, якою безпосередньо на місці керує керівник ГУРу Кирило Буданов. Зухвалий рейд чи показ сили у місці, де сьогодні вирішується одне з найзапекліших протистоянь на фронті. До кадрів висадки біля Покровська ми ще повернемось. Але щоб зрозуміти, чому саме цей напрям став важливим, подивимось, що в ту саму мить відбувалося у Москві. Величезний зал, блискучі столи, камери російських телеканалів. Путін проводить нараду з військовими. Голова генштабу Герасимов, читаючи з папірця, звітує про котел і нібито повне оточення Покровська.
Соединения и воинские части 2 и 51-й армий завершили окружение противника в районе Красноармейска и Димитрова.
Далі більше. На російських мапах майже пів Покровська під контролем окупантів, але навіть кремлівські пропагандисти цього разу не повірили генералу.
Оно скорее тактическое, нежели физическое. Дело в том, что между сходящимися флангами российских подразделений порядка 7-8 километров, и о физическом перерезании путей снабжения противника речи пока не идет.
Там до того, чтобы котел захлопнулся, остается до 2,5, да, до 3 километров.
Я не верю никому. Пока не увидел то, что есть, не говори. И выдумывать можно сколько угодно.
Але Путін, здається, вірить генералам, які вигадують котел на мапі і де лінія фронту пересувається не військами, а олівцями. Та навіть кличе журналістів, аби й вони побачили цю вигадану перемогу.
Мы готовы прекратить боевые действия на определенное время, на несколько часов, на 2, на 3, на 6 часов, с тем, чтобы группы журналистов могли зайти в эти населенные пункты, посмотреть, что там происходит, поговорить с украинскими военнослужащими и выйти.
Це схоже на чергову інформаційну спецоперацію ворога, пояснюють експерти.
Вони хочуть повторити досвід Великоднього перемир'я, і це Великоднє перемир'я, значить, нам коштувало просування Російської Федерації там через трасу Покровськ-Бахмут, вклиненням російських військ між Покровськом та Костянтинівкою. От зараз вони, очевидно, хочуть вийти на більш вигідні позиції і вже додавити Покровськ.
Тобто під прикриттям телекамер підготуватися до нового удару.
Темп наступления примерно 10 населенных пунктов в неделю.
Такі успіхи в лапках на Покровському напрямку російські пропагандисти рахують уже понад рік. Та насправді увесь цей час ворожі війська буквально топчуться на місці.
Ворог вперше задекларував, що ми ось-ось на днях його візьмемо 1 рік і 3 місяці тому. За цей час вони пройшли 7 кілометрів, але вбитими вони втратили десятки і десятки тисяч.
І попри ці втрати, Кремль щоразу ставить нові дедлайни.
Термін до 15 жовтня, у нього не вийшло цього, зараз до середини листопада. Це означає, що тут не стільки військово підґрунтя, скільки політичне. Це важливо для того, щоб показати всьому світу там, чи власній країні, що вони здатні там просуватися, робити якісь дії.
Тож псевдооточення лише на папері, а реальна ситуація в Покровську зовсім інша. Це кадри з камери українського FPV-дрона бригади швидкого реагування 7-го корпусу ДШВ, який прочісує зруйновану будівлю у пошуках окупантів. Так виглядає полювання в реальному часі. У небі над Покровськом росіяни знімають, як над містом рояться дрони, немов зловісний комариний рій.
За повідомленнями з різних джерел, понад 200 російських бойовиків прорвалися через лінію оборони та вдерлися в межі міста. Нині у Покровську тривають запеклі вуличні бої. За кожен під'їзд, кожен підвал, кожне перекриття.
Вони вдаються до хитрощів, вони маскуються, перевдягаються в цивільний одяг, ховаються в підвалах, інших укриттях, в покинутих будинках тощо.
Кожна ліквідація ворога як окрема спецоперація.
Коли ми знаємо, що на тій чи іншій точці, ділянці знаходиться ворог, тоді висувається вже ударно-пошукова група і проводить зачистку та ліквідацію ворожого особового складу.
Але навіть після таких зачисток Покровськ залишається небезпечним. Російські групи все ще виявляють на нових позиціях.
Росіяни, що є в Покровську, це по великому рахунку ДРГ. Вони намагаються там закріпитися в тому сенсі, щоб притягнути туди як можна більше всього, що необхідно для ведення бойових дій, тобто патронів, гранат, можливо, зробити якісь там схованки, умовно кажучи.
Фактично, це розпорошені диверсійно-розвідувальні осередки, які перетворюють міські квартали на сірий простір, де ворог фіксується по різних точках і може влаштовувати засідки.
На мапі ми бачимо зараз сіру зону. Це те, що найкраще описує зараз обстановку і ситуацію в самому місті, тому що вони фіксуються в різних точках населеного пункту, вони не закріплюються, вони перебігають. То сіра зона – це місце, де можна наштовхнутися на засідку, це місце, де можна вступити в бій.
Але чому Покровськ настільки важливий для росіян, що вони зосередили там аж близько 170 тисяч військових?
Якщо втратити Покровськ та Мирноград, ворог відразу може вийти на кордони Дніпропетровської області, йому відкривається шлях в бік, значить, Павлограда, Дніпра і так далі. Там дорога пролягає. Пряма дорога на Павлоград та Дніпро.
Отже, у Покровську сьогодні вирішується не лише доля міста, а й те, куди далі рушить війна. Якщо окупанти закріпляться тут, фронт може зміститися одразу у двох напрямках – на північ Донеччини та в бік Дніпропетровщини.
Для ворога це буде великий хаб для того, щоб накопичуватися, вибудовувати логістику, продовжувати свої наступальні дії.
Та повернемось до кадрів спецоперації, які ми показали на початку сюжету. Зверніть увагу, на цьому відео штурмовики ГУР заходять саме в ті райони Покровська, які російські генерали називали захопленими та ключовими для логістики нашої армії.
Не треба там дивитися на те, що там малюють в російському генеральному штабі, у них там принцип такий, що там, де з'явився російський солдат, там вже російська територія. Це така звична російська практика – взяти територію в кредит, потім доповісти, а потім підганяти, значить, ситуацію на землі до виконання кредитних зобов'язань, так би мовити.
Про те, що ніякого оточення чи блокування немає, підтвердив і головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський після своєї поїздки на Покровський напрямок.
Продовжуємо звільнення та зачистку території на Добропільському виступі. Покровськ тримаємо, Мирноград тримаємо.
За словами Сирського, у Покровську триває комплексна операція зі знищення і витіснення ворога за участю ЗСУ, СБУ та ГУР. Тож російському диктатору там, схоже, підготували теплий прийом.
Каже Путін, що він там поїде в Покровськ. Так залюбки, якщо він приїде в Покровськ. Ну всі будуть аплодувати. Ми розуміємо, чим все закінчиться.
Тож поки Москва малює перемоги на мапі, українські військові створюють нову реальність, з якою неодмінно доведеться рахуватися Путіну і компанії. Сергій Вендін, факти тижня, ICTV, Єдині новини. Провал літнього наступу росіян. Чому ворог зупинився за кілька кілометрів від Сум?
Вони спробували здійснити проривну таку операцію.
Для чого загарбникам була потрібна ця авантюра під Добропіллям?
Ті люди, які планували цю бойову операцію, вони чудово розуміли, що
Та де чекати нового удару?
Вони намагаються постійно підняти цю тему.
Факти тижня про підсумки надзвичайно гарячого фронтового літа і загрози осені. Автоматні черги рвуть тишу, земля вкривається гільзами. Це кадри з бодікамери бійця спецпідрозділу «Братство» Головного управління розвідки. Так наші воїни просуваються у бік одного з сіл на Донеччині.
Смело заходите, смело заходите, берем эти кольцо.
Бій майже впритул, обличчям до обличчя. Кілька десятків росіян так і залишаються назавжди у цих хащах. П'ятеро здаються у полон.
Я сдаюсь, я сдаюсь, не стреляй, пожалуйста, не стреляй.
А це вже кадри з Запорізької області. Наші оборонці полюють на ворожу техніку у прицілі ударних безпілотників «Земледілія». Російська машина, що мала б засівати українські поля мінами, але раптом сама горить на роботі. Ось так на полі бою виглядає літній наступ росіян. Сили оборони України методично нищать ворога вздовж усієї лінії фронту. Понад 1300 кілометрів буквально палають у вогні. Аби виконати план літньої кампанії, росіяни продовжують кидати у бій всі наявні резерви. Та на що вони насправді спромоглися і що варто очікувати вже найближчим часом.
У нас нет такой задачи забрать Сумы, но в принципе я этого не исключаю.
Ось так на початку літа з посмішкою та нахабством російський диктатор озвучує свої нові територіальні забаганки. Задум – створити на півночі так званий пояс безпеки вздовж Сумської, Чернігівської та Харківської областей, аби убезпечити російські кордони. І щоби догодити бункерному діду, його генерали кидають на цей прорив десятки тисяч вояків.
Вони спробували здійснити дійсно проривну таку операцію, тобто на плечах наших відступаючих сил після витіснення нас з Курщини, зайти на Сумщину, десь приблизно на 15 кілометрів, підійти до міста Суми і почати там планомірно, цілеспрямовано руйнувати цей обласний центр вже не просто з реактивної, а також і ствольної артилерії.
Але не так склалося, як гадалося.
Вони хотіли підійти на максимально близько до міста. Натомість вони там втратили дуже велику кількість особового складу, і наші сили оборони відтискають їх з Сумщини.
На цьому відтинку нині загарбники контролюють менше 70 кілометрів вздовж кордону. Про наступ на Харків говорити вже й не доводиться. На південному фронті, тобто у Херсонській і Запорізькій областях, теж без особливих змін. Ситуація залишається стабільною. Та чи означає це, що ключовий план кремлівських генералів був зірваний? Основний удар цього літа росіяни зосередили на Донбасі. Пріоритетна ціль – взяття Покровська і вихід на кордон Донецької і Дніпропетровської областей. На цих кадрах згори можемо бачити, як нині виглядає це місто. Аби захопити Покровськ, а заразом і ці понівечені будинки, ворог вирішив обійти його з півночі. Кремлівські пропагандисти від самого початку захлинались слиною від темпів просування російських військ.
Темп наступления примерно 10 населенных пунктов в неделю.
Ось як це виглядало на мапі моніторингового проєкту Deep State. Загарбникам здавалося, що давня мрія Путіна – повна окупація Донеччини – майже у їхніх руках.
Росіяни ставили до себе за мету до осені взяти Покровськ, до осені зайти. Загалом на кінець осені вони ставили повністю ціль захопити усю Донецьку область.
Але щось пішло не так. Чи справді тут наступ росіян зламався? І що стало справжньою причиною? Про це за мить, а поки про ще один важливий момент.
Отак зараз виглядає Добропілля.
Про це невелике шахтарське місто в 30 кілометрах від Покровська і за лічені від лінії фронту російські пропагандисти не втомлювались брехати у прямому ефірі.
Мы прямо вот в данные минуты, часы берем под контроль трассу Доброполье-Краматорск.
У такий спосіб загарбники начебто намагались наблизитись до взяття Покровська і відрізати логістику наших оборонців.
Добропілля – це була авантюра перед зустріччю Путіна з Трампом. Це була військова операція, але яка мала, ну, на 99% політичне підґрунтя.
На мапі цей прорив росіян охрестили заячими вухами, але кричати гоп було зарано, бо ж їх почали вкорочувати українські резерви.
Вони перерізали, одразу зачистили цю ділянку біля Добропілля, і на даний момент там теж відбуваються стабілізаційні дії.
Під Добропіллям росіяни фактично зламали зуби.
Ті люди, які планували цю бойову операцію, вони чудово розуміли, що для тих людей, які її робили, для російських військовослужбовців, це квиток в один кінець. Там шансів немає.
І це якраз яскраво ілюструє підсумки літнього наступу загарбників. Попри псевдопереможні розповіді з російських телеекранів, за ці 3 місяці ворогу вдалося захопити лише близько 1800 квадратних кілометрів, а це 0,3% української території. І якою ж ціною? Російські пропагандисти точно про це своїм співгромадянам не скажуть.
Це літо, воно, мабуть, ну, одне з рекордних взагалі по втратах серед особового складу, особливо по техніці, я думаю, навряд чи, тому що в цілому її набагато менше використовується. А от що стосується особового складу, то втрати абсолютно на всіх напрямках у них просто божевільні.
Очевидно, що за це літо Москва не досягнула поставлених цілей, стратегічних успіхів немає. Ворог, як помічають українські військові, вже не так активно використовує свою техніку, та й штурмові підрозділи не так боєздатні через втрати.
Збільшення на Запорізькому, відповідно, зменшення на Сумському. Що це означає? Це означає, що в них нема у росіян яких резервів, які вони можуть притягнути десь з Сибиру, чи з Далекого Сходу, чи з Якутії, і посилити саме Запорізький напрямок.
А крім того,
Наші діпстрайки, наші мідлстрайки, удари по логістиці, по НПЗ, по ланцюжках логістичних дуже серйозно впливають на наступальні дії росіян.
та чи означає це, що росіяни втомились воювати і їхній ресурс меншає? Та чого українцям чекати надалі?
А ось, власне, наслідки вчорашньої атаки.
Водій, який знімає це відео, стрімголов їде трасою Миколаїв-Херсон. Над головою металеві сітки, що мають захищати від дронів камікадзе. Але обабіч все одно бачимо обгорілі автівки.
Ще одне навіть горить досі.
Це не просто траса, це артерія, яка тримає життя Південного фронту.
Надзвичайно важлива для логістики, забезпечення, евакуації, підвозу, перевозу, перекидання сил та засобів і так далі. Звісно, що є там додаткові, завжди проробляються шляхи, які або дублюють, або розвантажують основний напрямок.
І схоже на те, що ворог націлився її перерізати. Але чи варто при цьому очікувати нового наступу на Херсон?
Ворог проводить там певні дії задля розтягнення наших сил оборони, розтягування наших резервів для того, аби ми ці сили перекидали. Вони намагаються постійно підняти ось цю тему, що буде наступ на Херсон, але наразі цей наступ не є до виконання.
Розтягнути сили ворог намагається не лише тут. Ще одна гаряча ділянка фронту на Запоріжжі, поблизу селища Степногірськ.
Вони хочуть зайти на Степногірськ і зайняти ті висоти, там географічні висоти, які дозволять росіянам кошмарити південь Запоріжжя.
І у цих російських планів є й конкретна військова мета.
Там є важливий логістичний маршрут Запоріжжя-Оріхів, і якщо вдасться зайняти Степногірську висоту для ворога, вони зможуть прострілювати цю трасу, діставати до неї дронами, і це є теж загроза для наших сил.
Наразі ворог шукає тонкі місця в нашій обороні, і не виключено, що саме у Запорізькій області можуть вже цієї осені розгорнутися запеклі бої.
Ми бачимо концентрацію і швидше за все там будуть якісь наступальні дії. Це один із напрямків осінньої наступальної операції росіян, яка знову планується.
Та чи стане цей удар справжнім наступом або ж лише маневром, що має відволікти увагу і ресурси ЗСУ, стане зрозуміло вже зовсім скоро. І тут теж аж ніяк без політики.
Ключова задача стоїть в росіян в рамках цієї кампанії наступальної 2025 року зайти в низку населених пунктів для того, аби закріпити свої переговорні позиції вже на міжнародній арені. Це Куп'янськ, Костянтинівка, Добропілля, Мирноград, Покровськ.
Битва за Донбас стане ключовою і восени. Провальна операція ворога біля Добропілля – це не крапка, а лише кома. Друга частина пазлу на півночі регіону, неподалік міст Сіверськ та Лиман. Запеклі бої нині точаться ось тут, у Серебрянському лісництві.
Серебрянське лісництво, по суті, фактично зайнято ворогом. Буде створюватися тиск на населений пункт Сіверськ і спроба оточення Лиману.
А це напрямок в бік річки Оскіл і Харківщини, і основне – загроза для важливої лінії фортифікації наших оборонців на Донеччині.
Вони мали би вже штурмувати нашу основну міську агломерацію по лінії Костянтинівка, Дружківка, Краматорськ, Слов'янськ, ну і далі там Святогірськ. Основна наша оборонна смуга, оця основна наша, так би мовити, лінія і логістики, і фортифікацій.
Очевидно, ці плани уважно вивчають і українські захисники, і, як показало це літо, вони точно знають, як сплутувати ворожі карти. Українська хитрість і кмітливість вже багато разів доводила – можливо все. Погляньте лише на це відео. Від побаченого зніяковів, напевно, навіть пілот, що керував цим ворожим оптоволоконним нападником. Голіруч, звичайний велосипедист, знешкоджує дрон, що на нього полював, знімає боєприпас і ламає сам безпілотник. Звичайно, повторювати таке смертельно небезпечно, але в цьому відео є певний символізм. Попереду на наших захисників чекає така сама боротьба, важка і кропітка. Сергій Вендін, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.